Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні в день, в річницю дев'ятого розстрілу Майдану, коли майданівців розстріляли снайпери на Інститутській, досі не встановлені снайпери на Інститутській. Я проїхав своїми однодумцями більше трьохсот кілометрів. Проїхав, пройшов і говорив з людьми. Говорили з простими людьми по усій Чернівецькій області, в більшості по селах, з різними віковими категоріями, з молодими зовсім хлопчаками та дівчатами, з людьми свого віку, шістдесяти років, сімдесяти років, п'ятдесяти років. І що я скажу? Перше, усі люди готові захищати та помирати за Україну. Усі. Бойовий дух, бойовий дух надзвичайно високий. Але те ж саме питання. Прості люди за. Вони не мовчать. Вони кажуть, ми будемо помирати. Вони шукають шляхи об'єднання. А влада? Ні в одному селі, ні в одному райцентрі. В Чернівцях влада чомусь дивно мовчить. Так, вони сьогодні згадали. Згадали, так як в нас в місті Сокирянах Сокирянська міськрада згадала Небесну Сотню. Тільки Сокирянська міськрада забула сказати, що ж робили сокирянські чиновники дев'ять років назад. Яку участь вони приймали, яку позицію займали в той час, коли розстрілювали Майдан. Вони це не пишуть. Сьогодні знову не запросили ні одного майданівця, особливо тих, таких як я, що коли б розстрілювали Майдан, були там, не запросили ні в один учбовий заклад. Від слова взагалі. Уже дев'ять років для Сокирянської міськради, для равликовців, зараз для козаковців, активних учасників Революції Гідності, особливо тих, які були на Майдані під час розстрілу, не існує. Нас не запрошують нікуди. Ні в педагогічні колективи, ні до дітей, ні до школярів. Нам просто не дають розказати те, що ми відчували тоді, і передати молодому поколінню, передати людям. Чому?
Тому що, як і дев'ять років назад, в місті Сокирянах при владі люди Януковича. Віктора Федоровича, професіонала. Вони ненавидять майданівців. Мене особисто ненавидять за те, що я дев'ять років після Майдану не гнуся ні під равликовців, ні під козаковців. Не гнуся і все. Ні за які подачки, ні за які срібняки, ні за які обіцянки. Я майданівець. Я за людей, за місто Сокиряни. Сьогодні, сьогодні, знаєте, ну не знаю. Дев'ять років назад я бачив хлопців на Інститутській. В стареньких бушлатах, в бутафорських з картона бронежилетах і в стареньких берцах, які лежали всі в крові. Що тоді я відчував? Що відчуваю зараз? Я зараз відчуваю жаль. Жаль за те, що хлопці помирають, померли на Майдані. Скільки загинуло, скільки пропало з безвісти, я вже казав. А люди цього так і не зрозуміли. Не зрозуміли за що. І не зрозуміли Майдан. Крім казьонних, як кажуть москалі, дописів, ніхто цього не зрозуміє. Тому що там не був. Що буду, не знаю далі. Вип'ю сьогодні сто грам за упокій хлопців з Майдану, ось зараз, коли цілий день говорив з людьми. Одне радує, наші люди готові воювати та помирати за Україну. Значить, Майдан, загиблі хлопці був недаром. З вами був Ігор Швець. До нових зустрічей. Слава Україні і героям слава!